Днями в Жовтих Водах міліція затримала крадія телефонного кабеля. Злочинець довгий час скоював правопорушення на території нашого міста, хоча сам мешкав в сусідньому населеному пункті. А от крадії люків, на жаль, ще й досі на свободі. Далі пряма мова.
Майже на кожній оперативці піднімалося питання про крадіжки кабелів, це з підприємства «Укртелекома». Вчора особа була затримана завдяки оперативним діям охоронної структури «Уран» і Жовтоводського міського відділу. Особа виявилася жителем П'ятихатського району. Зараз він затриманий, обирається запобіжний заход тримання під вартою. По питання по крадіжкам, люкам, поки що злочини не розкриті, але ж Жовтоводський міський відділ прикладає максимально зусиль для розкриття цих злочинів.
Крадіжки металевих виробів почастішали і стали однією з найболючіших проблем для жовтоводців. Крадії металобрухту оббирають не лише оселі городян, але й навчальні заклади. Так нещодавно в одній із шкіл міста зникли металеві труби паркану. За інформацією окремих депутатів, вкрадене майно було помічене на одному з нелегальних пунктів прийому металобрухту.
Значить, в той час, коли там завхоз, скажеться, шостої школи звертався в Жовтоводський міськвідділ, звернення було зареєстровано, група виїхала на вулицю Заводську. Але ж там ситуація яка складається? Пункту прийому металу як такового немає. Це частна собственность. Зайти ми туди не маємо права. Неодноразово я звертався і зараз до вас звертаюсь. Давайте соберемося, є комісія, давайте разом, співробітники міліції, щоб ніхто не знав, хто там під головуванням мера. Прийшли всі, цель прибуття в ісполком ніхто не знає, щоб не було утечки, ніхто ні на кого не грішив. Конверти розпечатали і поїхали по пунктам прийому, якщо вони є такі.